Якийсь дах, хто погоджувався. Покажіть список.
Хто? Яким?
Не було ні разу такого.
Хай Це священник що став осторонь?
Казати можна що завгодно. Треба повинна бути бумага.
Що став і стоїть збоку?
Ну чого ж ми з ним не розмовляємо, якщо ми вже
Так.
Та я йому говорю, що
домовилися? Ну розумієте?
Так, хай підійде.
треба з людьми нормально спілкуватися.
Ну, то хай спілкується нормально.
Він з нами от стільки, скільки людей тут стоїть, ні з одним він не спілкувався.
Він па один раз уже приїжджав і теж так само.
Давайте тако, я зараз закличу його. Чуєте? Але ви, хто хоче, всіх
Людей нічого не значить.
Хлопці, півтора року, півтора року тому він вже тут ходив, міряв територію.
разом не кричіть, по одному скажіть, що хочете. Розумієте? Всі разом не кричіть, бо то.
Люди його гнали.
Правильно?
Що ви мелите?
Було то.
Треба кричати, перевернути його.
Весною було такого року.
Ні, я розумію, та треба спочатку.
Нехай закопає. Візьме ту лопату.
По-перше, треба закопати.
Оце буде діло.
Та, от нехай закопає то, але не, не всі не зразу кричіть, по одному.
І ні з ким він не говорив. Ніхто його сюди не пустив, щоб
Всі зразу.
Так я не розумію, тут комунікації проходять.
Це ви подивіться, скільки, скільки дерев, скільки це.
Що він не знає цього чи що?
Нічого не дасть, нічого не дасть.
Все він добре знає.
Ну нехай це прийде до заставного, хай викликає його, де той заставний дівся?
Ага, заставний, а заставний вже свої нагріб і вже
Чекайте, то це буде.
Ну нічого, заставний нагріб, то є надал.
все. Надала треба.
Не
Надала.
Та він хто такий, що його кликати?
хвилюйтесь, все буде нормально.
Він годен до людей підійти.
Бачите, він до людей не йде.
А він священник, так? Да?
Так, священник.
Так.
Поклони люди били і в скриньку гроші кидали.
Він хоче на що, на трубі хату будувати?
Недавно ще. Я все казала, що то церква
Бачите? Будувати, він поставить собі межу і потім буде
споконвіку
Що хочеш будувати буде?
Є окраїни, забудовуйте окраїни. Та нащо руйнувати то, що є?
Має хату. Тут для чого?
Чекай, на- Свіра, тут просто заборонено щось будувати. Тут же ж ме- скільки метрів від желізної дорозі?
Метрів від колії і метрів від будинку.
сорок.